Команда доросла була готова брати медалі, але трохи не вистачило, я вважаю, змагальної практики, і тому цей рік ми давали акцент на міжнародні тренувальні збори, на збори ОФП. А наступний рік вже будемо більш акцентувати на змагальній практиці. Тому будемо підключати і молодь до дорослої команди, і основна задача наприкінці олімпійського циклу — вивести команду на найвищий рівень. Здивувала вже ж азіатська школа боротьби, яка дуже сильно додала останніми роками. Іранська збірна команда здивувала, а вже ж рівнем своєї підготовки і рівнем праці в збірній, штатом збірної, тобто зовсім інший підхід, відношення. І хотілося б переймати цей досвід і також цю азіатську програму підготовки якось втілювати в підготовку нашої збірної команди. Не вдалося, я вважаю, трохи хвилювання далося в знаки. І Микола Кучмій, який боровся за бронзову нагороду, в принципі, тактично дуже правильно була проведена сутичка, але останній партер не зміг відстояти, хоча мав відстояти, я вважаю, що більш від хвилювання багато пропустив. І також і Олександр Грушин теж зробив все для того, щоб повести в цій, виграти в цій сутичці, але останній партер і хвилювання далося в знаки, і пропускають в партері. Будемо працювати над партером, щоб менше пропускали і завоювали медалі. Ми бачимо, що вже багато молоді у нас, так би мовити, стукають, да, до дверей національної збірної. І хотілося б, да, щоб вони вже достойну конкуренцію склали нашим лідерам дорослої команди. Подивимось, подивимось. Сподіваємось, що зміна поколінь пройде вже цього року. Але не виключаю, що треба ще буде трохи зачекати, я думаю, рік-два, щоб деякі наші лідери команди Ю-20, команди Ю-23 ще підросли трохи до дорослого рівня.